Вщент заповнений автобус поспішає відправитися у рейс. Пасажири військові у камуфляжах, а кінцева зупинка на пекельній передовій. Бійці на окуповану територію їдуть не вперше. Кажуть, там, де гримлять вибухи, особливо відчувається підтримка волонтерів. Необхідними речами підсобляє і рідна військова частина.
Особенно теплую обувь. Многим не хватает. Теплые вещи. Ну, в основном постач- э, волонтеры. Ну и часть немного дает. Всего понемногу, как говорится.
Валентин тільки повернувся зі сходу, а вже проводжає туди сина. Каже, хлопці на фронті тримаються мужньо та професійно.
Ми приїхали тільки сьогодні ночі з зони АТО, надавали гуманітарну допомогу військовій частині нашій, окремо восьмому полку спеціального призначення. Ну і проважаю сьогодні сина туди же.
Військовослужбовець дивується сміливості добровольців, які привозять ліки та одяг навіть на лінію вогню. У гарячі точки до вояків курсують і артисти.
Допомагає волонтерські організації, ми допомагаємо. Стараємося, щоб наші хлопці були не голодні, тепло вдіті. Ну і в них не було проблем по забезпеченню битовому. А так, настрій нормальний. Виїжджаємо з концерт- з концертними програмами.
Командир полку Олег Нечаєв каже, ротації у військовій частині відбуваються кожні два місяці. Наші спецпризначенці на фронті завоювали прізвисько «мисливці за сепаратистами», адже перші захопили у ворогів повітряну зенітну ракетну установку у запеклому бою.
Ми проводимо чергову ротацію особового складу в зону АТО. Тільки що хлопці поїхали е, виконувати завдання в Луганській та Донецькій областях. Ротація у нас проводиться кожні два місяці. Тобто термін перебування в зоні АТО намагаємося, щоб у нас не перевищував більше ніж два місяці.
Показати сповна свої вміння на фронті бійців стримує застаріла матеріально-технічна база. Бракує захисникам засобів розвідки та зв'язку, а ще теплого взуття. Проте зношений автопарк бойових одиниць днями поповниться трьома новими вантажівками.
На цьому тижні ми будемо отримувати три нових автомобіля КрАЗ нашого українського виробництва. Це, до речі, перша поставка вітчизняної зброї до нашої частини. От, отримали снайперські гвинтівки нового зразку, отримали ночні прилади спостереження.
Відправити вояків повітряним шляхом заважає погана погода, тож їдуть в зону бойових дій подарованим автобусом.
Велика відстань до району виконання завдань. Погодні умови не дозволяють нам виконувати повітряні рейси, тому будемо перевозити особовий склад на автобусі. Цей автобус нам піддарували наші, наші друзі, наші частини. Це фірма «Агробізнес» во главі з Олегом Михайловичем Сабуцьким.
Ці герої вирушають в зону АТО з відчуттям патріотизму та своєї значущості. Саме бійці восьмого полку двічі на державному рівні відзначали орденом Героя України.